Всім привіт, дорогі глядачі! З вами Alex Marko, і сьогодні формат відео буде зовсім незвичайний і для мене, і для вас. Сьогодні перший раз я показую себе, це по-перше. По-друге, сьогодні буде відео не про зброю, а про збройний конфлікт. Нагірно-Карабаський конфлікт між азербайджанськими силами та вірменськими силами. Надіюсь, вам буде цікаво. Приготуйте чай, печиво, ми починаємо. Отже, розпочинаємо, як завжди, з передісторії цього конфлікту, а саме з далеких-далеких часів, а саме сто вісімдесят дев'ятий рік до нашої ери. Тоді територія Нагірного Карабаху, як провінція Арцах, входила в склад Великої Вірменії, яка утворилася в сто вісімдесят дев'ятому році до нашої ери, після повстання Арташеса Першого проти держави Селевкідів. Після першого поділу Вірменії, а саме у триста шістдесят третьому році вже нашої ери, територія Нагірного Карабаху стала належати Персії аж до тисяча вісімсот тринадцятого року. Тоді була війна з тисяча вісімсот четвертого до тисяча вісімсот тринадцятого року. Е- і вже тоді, як частина Карабаського ханства, е- входить ця територія до складу Російської імперії. Після Жовтневої революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Карабах став частиною Азербайджанської Демократичної Республіки, а після її падіння Азербайджанської Радянської Соціалістичної Республіки. У її складі в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він отримав автономію. Спочатку як автономна область, а потім з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року як Нагірно-Карабаська автономна область. ен ка а о. Прошу запам'ятати це, цю абревіатуру, так як вона буде пізніше згадуватись. До складу ен ка а о увійшли не всі території компактного проживання вірмен, частина яких опинилася у Курдистанському повіті, що відділяв її від радянської Вірменії. Після ліквідації повіту при адміністративно-територіальній реформі Азербайджанської ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцятому році і особливо після депортації курдів у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році до Казахстану місця їх проживання стали активно заселятися азербайджанцями. І з часом ен ка а о виявились практично звідусіль оточені районами з невірменським населенням. Питання приєднання ен ка а о до Вірменії обговорювалося ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, однак було проігноровано Кремлем, попри схвальне ставлення до нього більшовиків Закавказзя. У подальшому воно піднімалося вже у шістдесятих роках ХХ століття, коли кризова ситуація в ес ер ес ер загалом і в економічно занедбаній національній Вірмен... окраїні, зокрема, привела до міжетнічних зіткнень між вірменами, які вважали себе ущемленими в культурних і економічних правах з боку Баку, та карабаськими азербайджанцями, котрі почувалися дискримінованими керівництвом автономії.
Невдоволення вірменського населення Карабаху своїм положенням в Азербайджані посилилось у середині вісімдесятих років і в епоху ослаблення політичних обмежень з приходом до влади Михайла Горбачова. Переросло в численні мітинги як в автономії, так і у сусідній Вірменії, де у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вперше публічно прозвучала вимога передачі ен ка а о до складу Вірменії. Протестні настрої підігрівалися і вірменськими націоналістичними організаціями, і партноменклатурою Вірменської ер ес ер, де, на відміну від Азербайджану, приєднання ен ка а о почало відкрито обговорюватися у місцевій компартійній пресі. У грудні вісімдесят сьомого року в Карабасі та Вірменії були зібрані і передані до це ка ка пе ер ес кількадесят тисяч підписів з вимогою передачі Нагірного Карабаху до складу Вірменської ер ес ер. На її підтримку почали відкрито висловлюватися впливові громадські діячі і політичні також з числа вірменської діаспори у Москві, котру відвідували численні делегації карабаських вірмен. Спроба азербайджанського керівництва, котре вбачало в перегляді існуючого національно-територіального устрою небезпечний для цілісності ес ер ес ер прецедент, звичним партійно-адміністративним чином залагодити конфлікт, за яким стоять, як вони називали, екстремісти і сепаратисти, виявилось неефективним. Теза про непорушне братерство азербайджанців і вірменів, що лунало у січні-лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, не знайшла підтримки навіть на численних зборах партійно-господарського активу Карабаху. Йдучи на зустріч побажанням тру-, трудящих ен ка о просити Верховну Раду Азербайджанської ер ес ер і Верховну Раду Вірменської ер ес ер проявити почуття глибокого розуміння сподівань вірменського населення Нагірного Карабаху і вирішити питання про передачу ен ка о зі складу Азербайджанської ер ес ер до складу Вірменської ер ес ер, одночасно клопотати перед Верховною Радою Союзу ер ес ер про позитивне рішення питання передачі ен ка о зі складу Азербайджанської ер ес ер до складу Вірменської ер ес ер. Це цитата з рішення позачергової сесії Ради народних депутатів ен ка о двадцятого скликання двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У відповідь з тринадцятого лютого щодня на площі Леніна в Степанакерті проходили мітинги, які збирали по сорок-п'ятдесят тисяч чоловік. Народ вимагав виведення Нагірного Карабаху зі складу Азербайджану і приєднання до Вірменії.
п'ятнадцятого лютого в Степанакерті, районних центрах ен ка а о пройшли сесії Рад народних депутатів для обговорення питання про воз'єднання ен ка а о з Вірменською ер ес ер, на підставі рішень яких двадцять, двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року позачергова сесія народних депутатів ен ка а о, скликана на вимогу депутатів вірмен, попри протидію депутатів азербайджанців і присутність першого секретаря це ка Компартії Азербайджану Кямряна Багірова, прийняла ухвалу клопотати перед Верховними Радами, перед Верховними Радами Вірменської ер ес ер, Азербайджанської ер ес ер і Радянського Союзу передати Нагірний Карабах зі складу Азербайджану до Вірменії. двадцять першого лютого, лютого Політбюро це ка ка пе ер ес прийняв постанову, яка за-, е, якою засудив дії обласної ради Нагірного Карабаху. Ні азербайджанська, ні союзна влада не, не виявились готовими до такого розвитку подій, які ще більше ускладнились першими жертвами насильництва на етнічному ґрунті. Поява в Баку біженців з числа карабаських азербайджанців спричинив хвилю насилля проти вірмен, яка двадцять сьомого лютого вил-, вилилась у Сумгаїтський погром, під час якого загинуло двадцять, тридцять дві людини, за нефі-, неофіційними даними кількасот людей. Зупинити грабежі, вбивства, підпали і знищення майна вдалося лише через два дні силами радянської армії. До кінця року Карабаський конфлікт приніс, переріс у відкриту міжнаціональну конфронтацію з залученням більшості жителів обох республік, яку не зумів зупинити навіть руйнівний спітакський землетрус. За неготовності центрального радянського керівництва до адекватних політичних рі-, кроків у січні дев'яносто першого року території Карабаху по-, на території Карабаху почалась повномасштабна війна. Ну а тепер, друзі, переходимо до самого ходу війни, як, як там все відбувалося. Внаслідок повномасштабних бойових дій в Нагірному Карабасі у дев'яносто першому — дев'яносто другому роках регулярні вірменські війська повністю або частково взяли під контроль сім азербайджанських районів. Після цього бойові дії перекинулися до середини Азербайджану і на вірменсько-азербайджанський кордон. До дев'яносто четвертого року вірменські війська взяли під контроль близько двадцяти відсотків території Азербайджану, зокрема і за межами Нагірного Карабаху. Це Лачин, Кельбаджар, Агдам, Фізулі, Джебраїл, Губалди, Зангелан. За словами Левона Тер-Петросяна, справжня війна почалася сьомого грудня дев'яносто третього року і тривала до дванадцятого травня дев'яносто четвертого року. Це була війна, коли обидві сторони володіли справжніми арміями.
Переходимо до вже непосеред... ну, до самих дат. п'ятого травня дев'яносто четвертого року представники Міллі Меджлісу Азербайджану, Верховної Ради Вірменії та Нагірного Карабаху підписали Бішкекський протокол із закликом припинити вогонь в ніч з восьмого на дев'яте травня дев'яносто четвертого року. дев'ятого травня дев'яносто четвертого року угоду про безтермінове припинення вогню з дванадцятого травня дев'яносто четвертого року в Баку підписав від Азербайджану міністр оборони Мемедрафі Мамедов. десятого травня дев'яносто четвертого року цю саму угоду в Єревані підписав від Вірменії міністр оборони Серж Саргсян. одинадцятого травня дев'яносто четвертого року цю ж саму угоду в Степанакерті підписав командувач армією Нагірного Карабаху Самвел Бабаян. Ця угода набула чинності опівночі дванадцятого травня дев'яносто четвертого року. Наслідки цієї війни. Результатом збройного конфлікту стало його замороження та де-факто незалежність Нагірно-Карабаської республіки від Азербайджану. Під контроль ен ка ер перейшли дев'яносто два з половиною відсотка території колишньої Нагірно-Карабаської автономної області та так звана зона безпеки. В цю зону входять райони, які адміністративно не підлеглі автономній області, але прилеглі до неї. Таким чином, після війни ен ка ер стала контролювати п'ять з цих районів повністю. Це Кельбаджарський, Лачинський, Кубатлис-, Кубатлинський, Джебраїльський та Зангеланський. І частково два – Агдамський та Фізулинський. Міжнародна оцінка цього конфлікту. Під час конфлікту в Нагірному Карабасі було прийнято чотири резолюції Ради безпеки ООН. Ці резолюції не посилалися на главу сьому Статуту Організації Об'єднаних Націй. Список резолюцій Радбезу ООН так і лишається лише на папері, акцентує увагу президент Азербайджану Ільхам Алієв. У підсумку, що можна сказати? Те, що Карабаська війна – це конфлікт з довгою історією. Якщо вам цікавий був цей відеоролик, то це тільки перша частина. Можливо, вийде і друга, якщо я побачу, що вам сподобалась ця тема і те, як виглядає сам відеоролик. Дякую вам за перегляд, поставте лайки, підпишіться на канал, напишіть коментар до цього відеоролика, поставте дзвіночок, щоб одразу бачити нові мої відеоролики. Ще раз дякую за перегляд, до нових зустрічей!